А, знаєш, що найважливіше? Найважливіше, що треба нашим експертам придумати, як їх звати будуть. Ти знаєш, ти, ти розумієш, що, що, що,
Людям треба пояснити, бо взагалі не зрозуміло, що відбувається.
що, блядь, а що з незрозумілого взагалі? А щось, щось незрозуміле?
Природа на місці, ми на місці. Е, шортики вирішив відповідати. Ну, мальчик в шортиках в тіньочці.
Тіньочок. Посадка рядом.
Да, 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 да. Це, це, це посадка, яку ми тримаємо сьогодні.
Угу.
<laughs> Блядь.
Це, це, цей фронт, який ми тримаємо.
Це дуже по-чорному.
Експертний фронт, який ми сьогодні тримаємо.
Да. Чому ми так виглядаємо? Все дуже просто. Ми вирішили, що раз ми вже експерти широкого профіля, треба виглядати як експерти, як ті люди, яких ви дивитеся по телевізору, в Ютубі, по радіо, і яким вірите і хочете вірити, бо вони виглядають достатньо серйозно, тому зразу ж тут е, йобнемо оголошення, надаємо послуги, власне, послуги експертів широкого профілю, від експертів широкого профілю висловлюємо експертну думку на будь-яку тему. Сьогодні це буде доведено, бо сьогодні ми, як експерти широкого профілю, в нашому ХейтНайтШоу будемо обговорювати дуже серйозні проблеми, починаючи від втечі мавп з зоопарку в Сполучених Штатах Америки і закінчуючи, ну там є про що говорити, власне, всі дуже серйозні і дуже важливі новини на сьогодні, які так чи інакше стосуються України.
Ме.
Від експертів. Як тобі, в принципі, в статусі експерта? Ну, я поки що не зрозумів ще.
Чудово. Я такий весь домашній.
Я такий весь експерт.
Я весь такий, я весь такий експ... Щас, щас буде трошечки по підмогильному. Я весь такий експертний, такий бажаний, розумний.
Е, можна процитувати ще по Дерев'янського: «От ето мен, піздець, хаваю себе от і до».
Так. <laughs>
Але, ну, жарти жартами, давайте говорити про серйозні речі і почнемо з того, що у Сполучених Штатах Америки, Америки з наукового центру втекли сорок мавп.
Америки. В Сполуч... У Сполучених Штатах Америки, де нещодавно... А це якось пов'язано з...
Напряму, блядь, це пов'язано з усім.
Напряму... Це пов'язано з тим, що Трамп виграв.
Я, я впевнений просто.
Я, я, я вважаю... А, це, а є там дата, коли це сталося?
Звичайно, там є дата. Це сталося вчора.
Це до... Це... Блять. Ладно. Я думаю, що просто влаштували, мавпи влаштували карусель по штатам, щоб докидувати голоси.
В принципі...
Ну там же дуже, ти ж пам'ятаєш, що в, Амер... в Сполучених Штатах Америки дуже така...
Але це в Кароліні відбулося.
Ну так вони з Кароліни... Так ніхто... Я думаю, це просто дуже, враховуючи часові пояси, джетлаг, то новина, напевно, сталася трошки <laughs> раніше.
Просто піновом дійшло до українських засобів масової інформації.
Та-та-та-та, ну воно ж там той інтернет під водою.
Ну, просто там хуйові експерти, нас слухайте.
Слухайте, та, слухайте, що я вам кажу. Коротше, як це все було? Коротше, Трамп, там все Трамп і це на Т Д Т, як ту дівчину, яка протистояла пану Трампу.
Mm.
Коротше, перший, точніше, та, хто програла вибори, і той, хто виграв вибори. Так. І, коротше, той, хто такий вже, він програвав, і він такий каже, блядь, треба щось робити, треба щось робити.
Вона.
Я просто не пам'ятаю, як звати, і не можу казати.
Та похуй, ти експерт, блядь, твоє слово істина.
Коротше, неважливо. Так, неважливо, як її звали, бо я, блядь, я вам нахуй зараз розкажу. Коротше, Трамп такий каже, блядь, пройобуємо вибори, що робить? І,
Випускай обізян.
да, випускайте Кракена. <laughs> Каже, випускайте обезьян. Коротше, обезьяни з Кароліни попиздували нахуй по всім штатам і каруселі. Все ж пам'ятають часи Януковича, блядь, як влаштовували всі каруселі, там з Кривого Рогу брали, блядь, людей. Нічого немає проти людей з Кривого Рогу, але <laughs> чомусь.
Та не тільки з Кривого Рогу, багато де брали, але чомусь цей кейс.
Так.
Знаєш, що найцікавіше? Що мешканців Південної Кароліни закликають зачинити вікна і двері, а тих, хто перестріне приматів, просять не чіпати їх і негайно дзвонити в службу дев'ять один один. Невідомо, які саме мавпи втекли з центру Альфа Дженезіс, але там живуть макаки і капуцини. Альфа Дженезіс виробляє нехарчову продукцію для приматів і досліджує біоматеріал. Вчені також шукають нові методи лікування захворювань мозку.
А це якийсь шеймінг, біоматері... досліджують біоматеріал. Це вони так про приматів чи про кого?
Ну, ладно, знаєш, ми досліджуємо, як краще знищувати біоматеріал на росіянах. Оце, ну, нормально звучить.
Це б хоча б мало б якийсь
Це має смисл для людства.
користь, якусь користь внесла б.
Да, да.
З маленької букви «Р».
Як їх?
Попрошу.
сто відсотків. Ну, а так,
Росіяни з маленької букви «Р».
е, також от стало...
Але, але знаєш, це, це, це було в якій Кароліні?
Це було в Кароліні.
Як там дві Кароліни взагалі в Америці. В Америці. Я як експерт тобі кажу. Яка північна?
Південна, південна.
Південна. А є ще північна. Розумієш?
Що думаєш, там будуть рамсіться, там, типу, в південній досліджують ліву півкулю мозку, а в північній праву.
Ну, просто в північній би цього не трапило. Ну, це як, це як Кореї дві.
Там, там Трамп не виграв в північній, чи що?
Ні. Ні, не, все. Вони просто відчули, що вони там пройобують, і там вже північні пройобують, а в південній вже випустили обезьян. Макак.
Mm, капуцинів.
І все, приматів. Капу... Там примати, да, приматів. Ні, ніхто не знає, які, блядь. Вони ж досліджували, не знали, які.
Дуже дивно, що це сталося приблизно в ті самі дні, коли офіційно уже Ізраїль вперше визнав причетність до підриву пейджерів Хезболи у вересні.
Так, блядь, це ж все пов'язано. А що, і про це треба... Коротше, я, я, блядь.
Не, хот...
Все треба об'ясняти.
не хотів розповідати, але, коротше, там же якби ці ж примати, вони там же, якщо подивитися, там же історія про ем, пейджера, вона така до, е, довго тривала була, і там. А хто, крім приматів, могли цим зайнятися, тому що там же ж були вони там дуже специфічно там роз, е, розташовували в, кор, в корпусах пейджерів ці, скажімо мені, взривчаті вибухові речовини, і це лише розвиненими пальчиками приматів.
Бля, це трішки тільки що був якийсь шеймінг, і навіть не шеймінг, це щось ми не туди зайшли. Це знецінення роботи тих людей.
Китайців, <laughs> які це робили.
Китайців. Ну да, це ж не, не безпосередньо робив Мосад.
Ніхто не знає, хто це робив.
Ніхто не... Так,
Крім... Навіть, там, навіть в Північній Кароліні не знають, які примати.
прем'єр Бен'ямін Нетаньягу підтвердив, що схвалив цю операцію, її, як і ліквідацію лідера Хезболи, провели попри протидію вищих посадових, посадовців оборонного відомства. Імовірно, так Нетаньягу натякнув на нещодавно звільненого міністра оборони, з яким у нього були розбіжності. Мені подобається, в принципі, їхня... Ну, можна жартувати, можна не жартувати, але мені подобається їхня позиція, як часто цитували сполуч... їхні стосунки з Сполученими Штатами Америки. Даєте ракети? Заїбісь, молодці, красавчики. Ну, раз ви нам їх дали, не розказуйте, куди нам ними стрілять.
Да. Але в нас, на жаль, так трошки не виходить поки що.
Поки що не виходить, поки що.
Ну, я ж кажу, поки що. Да. Але someday.
Мені здається, тут просто, знаєш, ще залежить від того, ну, напевно, більше навіть, е, на жаль, ніж на щастя, що Ізраїль то впродовж якого часу відстоює там...
Ну, дивись, стосунки та Ізраїля і Америки, Америки, вони трошки інші. Тому тут, блін, і скільки вони відстоюють свою незалежність, так там же з, перш, з, перш, з першого дня, як вони проголосили ізраїльську державу, там, здається, одра...
Скільки війна триває, да.
чи на наступний день вже на них ще там щось напало, щось таке там в них було. Тому це, ця війна триває вже, тому хлопчики та дівчатки, готуйтесь, що ця війна буде тривати. Слова класика казати.
Ну, ти, ти протримався одинадцять хвилин. одинадцять хвилин не цитувати North Division, це дається непросто.
Короче, если война закончится, то потом сразу начнется снова. Тому війна не заканчивается, війна не останавливается. От, тому якщо хтось вважає, що війна через два-три тижні закінчиться, то теплий Арестович вам в дорогу. <laughs>
А що з ним, до речі, вообще?
Так він, це, він, в нього він виконує бойову задачу. Він там, знаєш, скільки разів вже виходив за лінію?
В туалет?
Ні, він там, він цей офіцер. Офіцер чого там, ГУРа чи кого там.
За лінію, знаєш, піймали, як малоумного, накреслили лінію.
Да, він та.
Такий, <laughs> туди не виходь, як Supernatural.
Та, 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 та. І він за, і він, та, та, він за нею виходить, коротше, і все. Там виконує бойові задачі. Він, він працює на захист та обороноздатність України.
Я знаю, я бачив. А ти не бачиш? Ні? А я тобі потім покажу.
Ти, ти в цьому
Ти, він там, він там просто ці самі паяє пейджери.
пейджери, в цьому костюмі Бембі з зеленкою.
Блядь, це він випустив нахуй цього приматів, так.
Обізян? Це його бойова задача була. Так, а тепер що з цими приматами далі?
А там вже Порошенко буде ловити. <laughs>
Це жорстко.
Ну а що? Хейт Найт Шоу?
Ну да, партнерам треба допомагати, що. Ну, випускайте Порошенка, хай їде, лови мавп.
Ну, звісно. З ножичком своїм. <laughs> В кожанці.
З серйозних, з серйозних новин, які мені хотілося б трішки похейтити, знаєш, які, що Зеленський привітав Трампа і написали Вашингтон Пост, що при цій телефонній розмові в кабінеті Трампа був присутній, знаєш хто?
Ага, ага.
Вгадай.
Путін?
Ілон Маск.
Блять.
<laughs> Як це працює взагалі?
Так, я тебе можу сказати. Просто мавпи <laughs> примати прийшли.
Все пов'язано просто.
Кажуть, пан, пане, такі, пане Трамп, до телефона. І все.
Мені здається, знаєш, в чому проблема Маска? Давніш. Ну, але він заявив, що там буде продовжувати підтримувати Україну.
Звісно, він буде підтримувати Україну, тому що, блядь,
А абонплату за Старлінки хто платить?
Держдеп, блядь, Америки. Ну, там, по-перше, питання не в... Там же ж є дослідження про те, що вартість Старлінку, вона трохи інша. І там і самого терміналу, і самого, е, коротше, скажи, я тобі скажу, і абонплати, тому там дуже, дуже сильно фінансується.
Угу.
Там із, із серії, що в середньому ми за термінал Starlink платимо десь приблизно п'ятсот доларів, але він коштує щось там біля тисячі двохсот.
Угу.
Коротше, і весь, всю цю різницю Держдеп покриває. Плюс там же є які вже передплачені абонплат, з передплаченою абонплатою, це теж все сплачує Держдеп. І, коротше, тарим-пим-пим, і враховуючи, що Україна це, най... ну, мені здається, найбільший користувач Старлінками, тому все становиться понятно, про що мова. Я, я, звісно, що ну, війна війною, а обід по розписанню, тому він буде підтримувати, звісно, Україну будь-яким, тому що він розуміє, що якщо навіть він буде там щось дуже сильно з... з... Ти згадай е, минулого разу, як він там заігрував з питань з приводу Путіна, там і щось, е, типу, що я вимкну Starlink, там же ж примати зайшли до нього і кажуть, це ж Ілон, берега не путай, і все.
Ну, завжди це, це те, що він робить. І тебе якраз досі не попустив той косяк, який ти у рога накурив.
Да-да-да. Я так...
Довго держи. <laughs> Да-да-да.
І все. І все, тому...
До речі, ти оце війна війною, а обід по розписанню. Ти морковку по-корейськи любиш?
Блять, ну, як тобі сказати, враховуючи, що це не існуючий в Кореї, не існуюча в Кореї страва, то не дуже. Я кімчі люблю, якщо що.
Як сталося? Я знаю, що морква по-корейськи до Кореї взагалі жодного відношення немає.
Ну, це ж асимільовані корейці на теренах Радянського Союзу.
На теренах Курщини.
Так. Ні, ну там, я, я не, чесно, я не дуже, я експерт, але не дуже сильний в цих питаннях.
Ні, ні, сильний. Максимально. Ну я тобі як експерт максимально сильний заявляю, що заголовків, що Україна воює з ка ен де ер на території Курщини, їх мало. Їх має бути більше.
Так, да, ти ж бачив там ще знищених цих корейців, вони ж там, бідняги, потерпають
Бо це правда. Мене цікавить інше. Як, блядь, там спілкуються вони?
цими язиком жестів.
Ну це піздець. Ну, я розумію, що це абсолютно серйозні речі, але от, блядь, ну, навіть в полонених корейцях сенсу ж особливого немає.
Що?
Ну, як ти його допитувати будеш?
А на що тобі допитувати? Хай мівіну тобі заварює. Все.
Ну, хіба що так?
Це росіяни з маленької букви «Р» там щось там під те роблять тобі два, два этих самих пленних. <laughs> Ну, от. А той, блін, це ж, пам'ятаєш, це ще з часів АТО було, да, що?
Да, два раба
По два русських, так. Це виходить тобі по два, два русських і один, і один кореєць.
з Північної Кореї.
Ну, та, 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 та. І все. Той тобі. Зато він мівіну, напевно, дуже файно запарює.
Якщо ця війна на теренах Курщини десь, то непогано було б, щоб з Північною Кореєю там, ну не ми воювали, хтось інший.
Наприклад.
Але в Курську, ну не знаю, Південна Корея.
Так, зачем? Щоб що? Так по шістдесят восьмій паралелі, там же хай шістдесят восьма паралель, хай там воюють, що. У них там є той, той во, багато. Ем, ну, а вони ж, а вони ж один одного не розуміють теж.
Але слухай, тоді, я це розумію, але дивись, нам без цього профіту не було. А якби у них піздячка була на території тимчасово ненадовго існуючого рудиментарного утворення Росія, да, це було б, ну, як амфітеатр дій.
З маленької букви «Р». А, який нам профіт?
Могли б навіть не воювати, просто розйобувати Росію. Теж непогано.
Так.
зі свого, своєї країни взагалі просто.
М.
Шикс. Взагалі, ну, типу, який нам з цього профіт? Ну, це ж інформаційна така історія, в якій маленька Україна, я думаю, що це все для американців, тому що маленька Україна воює з двома найзапеклішими ворогами е, Сполучених Штатів Америки. Це Росія і Корея. Все. Ну, типу, добрий день. Америка, ну, допомагайте нам. Я думаю, що це більше як змотивує налогоплатель, подат, налогоплательщиків, як сказати, платників податків та закидувати, ну, витрачати кошти на обороноздатність та наступальні якісь спроможності України.
Угу. Платників податків.
Я думаю, це все в той бік направлено, тому, в принципі, профіт буде, але не такий швидкий, десь там, напевно, літом він буде в нас профіт. А що
Слухай, ти як експерт, я, мені як експерту, можеш пояснити, а чого люди так прям, блядь, так іжога почалася через Трампа?
я як експерт, так. Як вам експерта?
Ну, я, чесно кажучи, зрозуміти цього не можу.
А я можу тобі пояснити, бо я експерт з цього питання.
Так я теж експерт, тільки я не розумію.
Так от я тобі як експерт експерту поясню. Я думаю, що люди бояться, що Трамп вже сказав, що так, Вова, алло, алло, бля, алло, бля. Выхожу с задания, включаю диктофон, начинаю записывать. <laughs> Короче.
Да, ти протримався дев'ять хвилин.
<laughs> Короче, він сказав там, що давай, тормози, а то я вмикну на повну цей ленд-ліз, надам, блядь, такий їбейший пакет допомоги, що він, ми нахуй роз'їбем, к хуям собачим ту Росію з маленької букви «Р».
Ленд-ліз? Так, а наші чого на іжоги від цього?
А тому що вони всі бояться, що війна закінчиться, що далі робити?
А, ти думаєш, що у нас на іжоги всі, бо бояться, що закінчиться війна?
А? Я експерт з цього питання. Конечно. Конечно, конечно. Експерт на питання.
М-м, цікава думка, цікава.
Ну, типу, ну, тому що люди хочуть бути експертами в тих питаннях. Але я вам скажу, люди, хочете бути експертами, ставайте експертами. Е,
Бажано в лавах Збройних сил України або інших формувань Сил оборони України.
да, підпис... Під, дивіться, можете підписати контракт зі Збройними силами України або будь-яким формуванням військовим офіційним, яке боронить та захищає Україну, і ви одразу стаєте найвищим експертом в будь-яких галузях військових, по-перше, це один, полі-, політичних та суспільно-політичних, а ще й в економічних питаннях.
А там потім економічні, зрадойобські, блядь, та що угодно вообще.
Там, та, там вообще капець.
Стратегічні, геополітика.
Але, але, але найбільше це то бути експертом в то, питаннях з Петра Олексійовича Порошенка.
Ну, це, це очевидно.
Це вища степень експертності.
Мені здається, тут трішки...
Шоколадная степень експертності. <laughs>
Мені здається, тут е, люди просто, бачиш, якось уже... М- бо я... Ну, хоча ні, це... Ні, все одно не можу пояснити. Мені здається, паряться, бо якщо...
Ти можеш пояснити, бо ти експерт, пояснюй.
Ну, окей. Е... Бояться якихось дій, бо Байден, типу, наш чувак, а по суті що, демократія показала свою повну імпотентність. Ну, серйозно, об'єктивно.
В, в, в Америці, в, Амері, в Сполучених Штатах Америки.
Да, да, да.
Ну, але не в Україні. Я вважаю, що ми най- найдемократичніша країна Європи.
Ми, да, в Європі сто відсотків з тих країн, які зараз є в Європі, але мені здається, що люди наскільки накрутили собі бігудій, да, що
Бігуді. А це вважається як, як, як самий...
цитування Nord Division?
Угу.
Не знаю. Так це виходить тоді, що я їх процитував.
Ну, получается, что да.
Так це я зайшов на твоє експертне поле, у мене своє.
Так, попрошу, пожалуйста.
Забери цю цитату. Люди наскільки займалися самонаїбаловим, що чомусь вирішили, блядь, що... А ні, ніхуя.
Получается, что да. Получается, що...
Це перекладання відповідальності.
Угу.
Давайте хто-небудь. Ну от Байден, блядь, ну хуй з ним, що у нього вже деменція, блядь. Ну дід збереться, от, блядь, і щось придумає, блядь. А тут Трамп тепер, а воно непонятно, знаєш, Байден воно хоч понятно. А це... А це що?
Я не можу сказати, що, ну, по-перше, до лютого у нас не буде ніяких змін, але тому що лише в лютому інавгура... інавгурація. Я думаю, що ми десь лише в кінці літа відчуємо якісь сталі зміни з цього питання, тому що, ну, він поки войде в азарт, там все це таке, ну, я сумніваюся, що як, як тільки так, так і сразу. От.
Ну, плюс ще тут же ж, як не крути, а є дуже нагальні проблеми, як, наприклад, сорок капуцинів в Південній Кароліні.
Ну, так, ні, ну там же ж треба буде їх переставити до нагород, там, е, повидавати нагородну зброю, не знаю, що там ще.
Тим, хто їх буде ловити?
Ні, зроб... ні, таки цим при, приматам.
Ну, і тим теж можна. За те, що втекли?
Ну, конечно. Ну, ти ж знаєш, як це, е, невиновных наказать, не, непричастных наградить.
По ПМу.
Ні, ну по ПМу там берети мають бути якісь.
Та відмовились уже сіксалери.
Ну, або зігзауери, або глоки. Все. Т Д, а, а ще а, Хеклер Кох, може бути, але я не знаю. Коротше, от і все. Такий там а, медаль за отвагу, як пурпурне серце якесь. <laughs>
Я б насправді на місці людей, які переживають через те, що Трамп став президентом, більше переживав би за те, що там мавпи почали. Так це Трамп президент тільки пару днів, а вже мавпи тікають по сорок штук за зміну.
Да. Що буде далі?
Піздець.
<clears throat> Блін, а там же, ти пам'ятаєш, здається, Мадагаскар другий, да? Там же теж, там, але там дві мавпи втекло. Це може продовження сіткому.
Пінгвіни далі.
Там, там, ні, там були, пам'ятаєш, там були дві мавпи, одна мавпа, яка не розмовляла, вона там, і, то, і друга, яка перекладала все, і чотири пінгвіни.
А, да-да-да-да.
Це
Як це? Як?
Алекс, ні, Мелман, ні, Мелман, то той.
Пінгвін цей головний у них був. Як?
Король там, ні, а, який там, а, а, Браво, шкіпер,
Шкіпер, шкіпер. Шкіпер прикольно було.
там Кеп, ні, капітан, здається, він Кеп, якось він Кеп, та.
А, ні, кеп, да, точно, кеп.
От. <laughs> Так, так, так.
Ми в Харківському зоопарку якраз трьох пінгвінів бачили, це, це дуже кумедно.
Там пінгвініхи, вони дівчатка, да, дівчатка.
Пінгвініхи? А як ти це розібрав? А, ти, вибач, да, ти ж експерт.
Ну, я експерт, блядь, їбать. Капець. Такі якісь дурні питання.
Так, значить, е- підсумуємо. Ситуація з мавпами.
Мальчик в шортиках тіньочки підсумовує.
Да. Е- нарешті тій людині, ну от я буду відповідати образу, який людина собі придумала. Звісно, блядь, так можна. Сидить в шортиках, в тіньочці, щось розказує мені про війну. Іди, як мій чоловік, в окоп. Типу, розумієш? І це ж теж я розумію, що ну, можу, можу перейти на сонечко, щоб не в тіньочки. Експертно. Е...
Блядь, ти той полегче, а то зараз як понапридумують образів, ми з тобою хуєємо, блядь, втілювати.
Ні-ні-ні, це образ той, е...
Ми будемо рандомно.
це
Ви можете, дивіться, ви можете при...
експерти, на яких ви заслужили.
Е, та, е, ви можете придумати будь-які образи, а ми, але ми дуже рандомно будемо обирати їх і втілювати.
А може не будемо.
А може не будемо, це так. Але ви можете придумати там е, в коментарях, давайте.
Обов'язково. Після того, як лайк поставити, підписка, бо ну, більш експертної думки на нагальні питання не буде. Ну, уже не буде. Ніша зайнята, нахуй, все. Значить, е...
Звісно, мені Савік Шустер нещодавно телефонує, каже, чуєш, можеш прийти? Кажу, та ні, блядь, дуже зайнятий, блядь. І все нахуй, блядь, а тут так, ну, звісно.
дохуя тем, на які треба експертна думка людям. Значить, е, що я думаю? Трампом треба перейматися менше.
Експертно думаєш.
Експер, експертно заявляю. Перейматися треба менше, е, жодного сенсу якось напрягатися, нервувати. Немає, принаймні, поки вони цих своїх, блядь, приматів не половлять.
Я можу взагалі, блядь, сказати, чим українцям треба. Я експерт, в принципі, я можу експертно заявити експертну думку.
Ну,
Що ви краще переймайтеся, що ви, блядь, робите для обороноздатності та перемоги України над росіянами з маленької букви «Р». Чому, блядь, я не бачу вас в армії? А якщо ви там, ну, що ви, ну, кожен українець має для себе розуміти, що він робить для перемоги України над росіянами з маленької букви «Р».
це найважливіше.
Так.
І плюс, ну, можете радіти якимось таким дрібним важливим речам, як, наприклад, підрив пейджерів е- який відбувся у ворогів. Красива операція, насправді. Я думаю, що колись її розберуть, якщо вже взяли офіційну відповідальність. Вже почали. Ми з нашим спільним знайомим спілкувалися. Каже, проблема в тому, що про Моссад все, що видається в книжках, можна прочитати в Вікіпедії давно.
Ну да, там, це не... Ну, блін, з одного боку, це типу не прикольно, тому що є у людей запит, а з іншого боку, воно так і має бути, тому що це ж Моссад, ну, як не як.
Да. Якого хуя ви хочете такі хоп в книжці і прочитали деталі операцій, да?
Па-бам! Ну.
Це як трейлер е, цього Любомира Левицького «Кілхаус», третя штурмова і ГУР. Там, звичайно, там же ж все на основі реальних подій. В найменших дрібницях побачите, як насправді відбуваються операції.
Так.
Але фільмів... Але це на наступний випуск якийсь експертний. Я думаю, ми експертно обговоримо, чому мало...
Треба покликати експертів з кіно.
А.
Отак, да, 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 да.
І на отморожених щах задавати якісь такі от питання.
Да, да, да. Ну, ви там в коментарях можете дописати, яких експертів з кіно ви хочете бачити, а ми їх,
Я, є сумніви, що вони прийдуть, але принаймні ми мо...
а ми їх просто воплотимо в реальність.
ми можемо їх роздрукувати на картоні, поставити, поспілкуватися. Ну, варіантів безліч просто, ми експерти.
Ні, ні, я про, я, я про те, що вони там кажуть якихось експертів, а ми будемо в образі цих експертів.
А, типа, обіграти.
А, добрий день.
Але це буде після того, як буде лайк і підписка.
Да, щось там той, во, кількість підписників не зростає. Мені експертно це не подобається. Алло. Давайте або підписка на наш канал, або підписка <laughs> Збройних сил України.
В Збройні Сили України.
От. Тому обирайте.
Не будьте як капуцини. Навіть капуцини змогли зробити правильний вибір.
І Трамп виграв. <laughs> Так що так.